Привіт! Я Лісова Віталія, і цей подарунок міні-урок «Як здійснити дитячу мрію». Трішки розповім про себе. Я коуч та практичний психолог. Уже як два роки я працюю на ринку онлайн, вийшла на високий чек саме як коуч і навчаю цього інших. І наразі дуже актуальне те підняття теми нездійснених дитячих мрій. І тому я вирішила записати такий безкоштовний міні-урок для вас, щоб ви могли почати реалізовувати свої мрії в життя, тому що коли ми були дітьми, ми були ось такими наївними, ми вірили, що все в цьому світі можливе, да? Але з часом наші установки, з часом наше життя підкидає нам такі, підкидає нам такі ситуації, які змушують нас забувати про свої дитячі мрії. Не на часі, нехай іншим разом, не сьогодні і так далі. А я хочу, щоб ви повернули собі ось оту віру, що можливо все, повернули собі дію і стан, в якому просто все можливо. І тому ми починаємо наш міні-урок «Як здійснити дитячі мрії». Так, не хочу переключатися. Чого? Чого ти не хочеш переключатися? Не хочуть слайди в мене переключатися. Переключилися, все добре. А, дивіться, нас доросле життя, наше доросле життя, воно навчило нас сумніватися, знецінювати свої мрії і обесцінювати свої дії. Будь-що б ми не робили в дорослому житті, ми починаємо обесцінювати все те, що ми зробили. І сьогодні я покажу, як вам повернути собі цю віру і просто здійснити дитячу мрію. А найперше, коли от ви повертаєтесь до джерела мрії, це найважливіше. Чому? Коли ми були дітьми, ми вірили, що можемо все. Наші мрії були не те, що безмежними, вони були такими настільки фантастичними. Хтось хотів стати льотчиком, хтось хотів стати співачкою. Моя дитяча мрія – стати співачкою. Да? А уява у нас просто летіла і була нестримна. Але, знову ж таки, доросле життя, як не крути, воно навчило нас сумніватися, воно навчило ставити під сумнів всі свої можливості і навіть відмовлятися від отого найзаповітнішого дитячого, да, від найзаповітнішої мрії. І для того, щоб повернутися до джерела мрії, найперше нам потрібно згадати свою справжню віру.
справжню мрію, відновити зв'язок із тим, що дійсно надихало нас в дитинстві. Пам'ятаєте, які ми були щасливі, а, оті сяючі очі, які горіли, да, оті подарунки, оті якісь перші мрії, да, але ми просто забули про те, що ми можемо в цьому житті творити набагато більше, ніж ми собі уявляємо. І для цього нам потрібно повернути віру у свою мрію. Потрібно відкинути всі сумніви і знову повірити, як в дитинстві, у свої сили та свій внутрішній потенціал. Повірте, крім вас ніхто не може зрозуміти, а що, про що мрієте ви, а що хочете досягнути в цьому житті ви. І тільки ви є автором свого життя. Тільки вам дано брати в руки ось цей олівець і розфарбовувати своє життя або яскравими фарбами, або сумними фарбами. І тільки від нас залежить, наскільки наше життя буде наповненим, да? І після того, як ми з вами повернемо віру у свою мрію, потрібно побачити шлях для здійснення цієї мрії. Тобто отримати чітке розуміння, да, переходимо в дитячу позицію, в дорослу, з дитячої в дорослу позицію, як перетворити мрію на реальність. А в нас чому взагалі з'являється і виникає так, що наші мрії згасають? Ми перестаємо вірити, що можемо, починаємо жити так, як треба, як диктує нам мама, як диктує тато, чоловік, дружина, а не живемо так, як хочеться. Замість хочу, замість я хочу, у нас з'являється я повинна так робити, я повинна так жити. Да? І ось коли ми втрачаємо віру, ось оці сумніви, страхи, вони починають як перекривати шлях до внутрішнього голоса дитини, яка в дитинстві знала, що все можливо. Да? А, наступний крок – це соціальні рамки, це вплив соціуму на нас. Як ми б не хотіли викрутитися, але все рівно ми будемо на сто відсотків залежати від нашого соціуму. Да? Чому? Тому що ми потрапляємо під вплив зовнішніх очікувань і забуваючи цим про власні бажання. Плюс у нас ще є тиск обов'язків. Рутина – це а, якісь там буденні домашні речі, да, які ми робимо, прибираємо, готуємо, а, не знаю, гуляємо з дітьми, учимо уроки і так далі. І ось ця рутина та відповідальність, вони витісняють просто спонтанність та радість від реалізації себе. Я просто хочу, щоб ви насолодилися, повернулися на хвилину назад, туди, у свою дитячу мрію, де у вас була оця невимушена спонтанність, невимушена радість і невимушена мрія і дія, да, що в цьому житті можливо абсолютно все. І ви можете реалізувати себе на сто відсотків.
Зараз трішки ми підзнімемо ще для Інстаграму, да? Щоб нас Інстаграм подивився. Так, зараз. Так, фрагмент уроку. Так, зараз хвилиночку. А, зараз хвилиночку, хвилиночку, хвилиночку. Вийду я в прямий ефір. А, так. Так, все добре, мене тут Інстаграм бачить, чує. А, зараз під'єднається. Інстаграм, привіт! Ви підглядаєте частинку безкоштовного міні-уроку, який можна придбати, зайшовши до мене в Дірект і написати кодове слово «дитя» і отримати повністю весь прямий ефір, як реалізувати дитячі мрії, і при цьому не тільки дитячі, а ще і дорослі свої мрії. Да? Зараз ми виберемо такий гарний ефект, щоб я тут була гарненька. Все, поїхали. А, Так, чому мрії згасають? Тому що, по-перше, ми втрачаємо віру. Я розповіла, що це таке віра, да? В нас, на нас давлять соціальні рамки, і у нас є тиск обов'язків. І дитячі мрії, вони ніяк не зникають з нашого життя, ми просто віддаляємося від них. І вони чекають, да, десь отам, далеко-далеко, десь у когось серденько в душі, десь у пам'яті, вони чекають, щоб їх знову відкрили. Але для того, щоб почати відкрити цю мрію і здійснювати її, нам потрібно зрозуміти, що нам потрібно повернутися себе, повернути себе в той стан, да, повернути себе назад у те дитинство, де, в якому ми мріяли і в якому нам дозволяли мріяти. Да? Так, мене тут трішки засвітило. І так, а зараз ми з вами проведемо вправу, яка називається «Повернення до мрії». Дуже класна, цікава вправа, яка бодай на долі секунди в ці важкі часи зможе повернути вас назад, ось туди в дитинство, де ви були неймовірно щасливі, де ви були, вірили в те, що все можливо. Ця дитяча іскорка, дитяча жилка, вона залишилася у вас, але ось тільки коли ми починаємо рости, ми втрачаємо її, да, ми губимо за якимись рутинними справами, ми губимо її, тому що на нас діють якісь соціальні обов'язки і так далі. І зараз я вас так підвожу, підвожу, і зараз ми повернемося з вами до ось а, цієї дитячої мрії. Да? Я просто хочу, щоб ви дозволили собі, бодай, знову ж таки, на декілька хвилин повернутися в дитинство, да? Повернутися в той стан, коли ви відчували неймовірну ейфорію. Це простий, але дуже потужний зв'язок, від, дуже потужний спосіб відновити зв'язок з своїм справжнім я. Можна трішки відхилитися, да?
Я зараз буду надиктовувати, а ви вже виконуйте вправу. Да? Можна трішки відхилитися, закрити очі, зробити глибокий вдих, видих і розслабитись. Закривайте очі. Глибокий вдих, видих і розслабитися. Відчути тепло в руках, в ногах. І зараз ми згадаємо себе дитиною. Ким ти мріяла бути? Яким уявляла своє майбутнє? Про що ти мріяла? Згадуйте, відчуйте ось те натхнення, що тоді вас надихало, які емоції переповнювали. Від чого ви отримували таку насолоду, і у вас з'являлася така жага до життя, і кожного разу хотілося зробити ще більше, ще краще для того, щоб здійснити свою мрію. Зараз знайди свою мрію. Просто згадай її. Перше, що приходить в голову, це і є твоя мрія, твоя дитяча мрія. Так. Так, хтось у нас тут плаче, не плачте. А, так, угу. Згадали свої мрії? Ось дивіться, наскільки вони отут вас тримають, я з вами плачу, наскільки отут вони вас тримають, наскільки сильні були вони тоді в дитинстві, коли ви були такими легкими, коли ви вірили, що все в цьому житті можливо, да? Але ви так і не здійснили свою мрію. Да? Зараз я вас просто попрошу, ось візьміть ручку, олівець, що у вас є, і напишіть одну мрію, яка досі гріє серце. Навіть якщо здається, що це неможливо, просто от, не знаю, най-найпотаємнішу мрію, яку б хотілося вам здійснити. Так, беріть листочки, ручки, пишіть. Напишіть одну тільки мрію, яка досі гріє серце. Так. Можете сюди не писати, ви пишіть собі на листочок. Це Вправа для вас, для того, щоб ви згадали той стан, відчули ті емоції, коли вам здавалося, що в цьому світі можливо все. В цьому світі і так можливо все, тільки в зв'язку з тим, що ви почали дорослішати, і у вас почали з'являтися нові обов'язки, у вас почали з'являтися нові соціальні статуси, да, хтось одружився, хтось вийшов заміж, да, але ви всередині і залишаєтеся ота маленька дитинка, яка завжди, от вона вас ніколи не покидала, да, вона завжди всередині вас. І от саме завдяки ній ви можете зараз ставити цілі, вже став, мріяти. А, дивіться, що таке мрія і що таке ціль. Далі ми я трішки розповім, та, але хочу наперед забігти. Мрія – це ось ота нездійсненна дитяча мрія, да, яку ми так хотіли, от до сих пір вона отут нам гріє серденько, да, але я її так і не здійснила. А ось мрія – це дитяча позиція, да, мріяти можна все життя, але ось коли отут серденько зжимає, щипає і сльози на очах з'являються, потрібно прописувати кроки, цілі, да, це прописати ціль для реалізації своєї мрії. Так, поки нічого не пишіть, ні, просто випишіть одну мрію, яка до сих пір з вами. А, так, ідемо далі. А, енергія здійснення мрій, да? Задумайтесь просто, що саме ви хочете відчути, коли ваша мрія здійснюється. От коли мрія здійсниться і найкраще, найбільше відчуття, яке ви можете отримати. Це може бути радість, свобода, любов, гордість, можливо, ви хочете бути значущими для когось, да? Просто от до чого вас призведе здійснення цієї мрії? Що таке радість? Да? Це легкість, щастя, наповнення ось оцими позитивними, крутими емоціями. Якщо ваша мрія здійсниться і вона призведе вас до свободи, а свобода в нас що? Це дорівнює відсутність обмежень. Да? Ви вільні, ви можете робити вибір. Як мінімум, ви можете обрати, яка наступна мрія буде вашою, да, для того, щоб розписати її на цілі підцілі і досягнути її у своєму житті. Якщо ви хочете, не знаю, значущість, да, от, щоб бути значимим для когось, да, це про відчуття цінності, да, ви хочете бути цінним для когось. Якщо ви хочете отримати любов, це про тепло, про гармонію, да. Якщо хочете отримати от відчуття гордості, Це гордість за себе, гордість за свої досягнення, да, ось погладити себе, да, блін, я це змогла. Найважливіше і просто ключове питання, як я можу дати собі цю емоцію вже сьогодні. Просто от подумайте, розпишіть, що сьогодні, який малесенький крок ви можете зробити сьогодні для того, щоб отримати цю емоцію сьогодні. Да? Бо коли ми живемо ось в оцій енергії мрії, ми притягуємо можливості. А коли ми ось отак закриваємося, ховаємося від усіх і да, надіваємо на себе там, не знаю, якісь шторки, закриваємося від усього, це мені не можна, це наступного року, подорожувати буду через десять років, машину куплю через двадцять років і так далі. Да. Ми відкладаємо ось оці, ми відкладаємо можливості і ми відкладаємо взагалі своє життя на потім. Але найболючіше, тим паче зараз, да, коли всі зрозуміли, що дуже важка ситуація і потрібно проживати своє життя на максимум тут і зараз, на потім ви вже не можете відкласти. Потім його вже взагалі не буде, розумієте? А, так, Інстаграм, я вам щиро дякую за те, що ви приєдналися, ви підглядали малесенький урок, який називається «Як здійснити свою дитячу мрію і як прописати цілі для того, щоб ця мрія стала здійсненною». А якщо ви хочете переглянути весь урок в записі, пишіть мені в директ слово «дитя», і я вам відправлю весь цей міні-урок в записі. Так, поки там в мене поширюється, ідемо далі. Дія – ключ до реалізації будь-якої мрії. Да? Я теж колись була забула про свої мрії, але коли я дозволила собі діяти, а дія – це дисципліна, дія – це про значущість, про значимість, да? Дія – це про важливість, і дія – це про відповідальність. І ось коли я почала брати, по-перше, так, почали у нас тут гудіть. І коли я почала дозволяти собі діяти, моє життя кардинально змінилося. Мрія оживає, коли ми починаємо діяти навіть на один відсоток. Навіть якщо ви сьогодні взяли ручку просто і прописали свою мрію, це е, оцей найменший крок у напрямку мрії, він створює імпульс. Він дає зрозуміти Всесвіту, що ви готові до змін. І знову ж таки не чекайте ідеальних умов, почніть зараз з того, що є, і з тим, що у вас уже знаєте, а у вас уже в кожного є така база, що дай Боже, да? Але кожна дія, незалежно від її розміру, наближає вас до бажаного. І це потрібно пам'ятати.
І так, сила підтримки, так, на шляху, я вам обіцяла, що це буде урок невеликий. А сила підтримки. На шляху до мрії важливо мати підтримку. І коли в тебе є підтримка, коли є людина, яка вірить за тебе більше навіть, ніж ти, відбувається, знаєте, ось ем, які, якась магія, відбуваються незрозумілі дії, але коли поруч той, хто вірить у вас і допомагає пройти шлях, да, знайдіть собі людину, там в кармологи це називають кармічний партнер, да, знайдіть собі ту людину, якій ви допоможете здійснити її мрію, а натомість знайдеться людина, яка допоможе здійснити вам свою мрію. І тут а, історія маленька успіху моєї клієнтки, да? Моя клієнтка мріяла прям, в неї було неймовірне бажання почати працювати онлайн і створити курс. Взагалі вона прийшла з запитом, що в неї не вистачає часу на родину, в неї не вистачає часу взагалі на себе, да, тому що вона е, вся в роботі і так далі. А, І, по-перше, що в роботі з нею вона йшла до мене в індивідуальну роботу, в індивідуальне наставництво на два місяці. По-перше, ми пропрацювали її стан, да? Ми прибрали повністю страх. Тобто, коли ти починаєш робити щось нове для себе, в тебе з'являється страх: це не для мене, це не вийде, а всі вже і так молодці, а я не зможу. Да? І коли в тебе є, я допомагаю створити чіткий план, допомогла їй створити чіткий план дій, да, що кожного дня виставляти в сторіс, як прогрівати, як спілкуватися, як проводити цей курс, як проводити співбесіди, да? Я ось їй допомогла створити такий чіткий план, ну тобто все дала їй все те, що знаю я. І вона вже успішно проводить другий потік. Да? І найперше, що хочу сказати, що мрії стають планами, коли з'являється впевненість. І для цього, щоб була ця впевненість, вам потрібна людина, тобто наставник я, яка допоможе вам набути цю впевненість. Да? І підтримка, вона допомагає побачити, що перешкоди – це лише тимчасові випробування, а не переборні стіни. Тобто завдяки підтримці ви можете зрозуміти, що в цьому житті ви можете досягнути будь-якої поставленої цілі. Ідемо далі. Наставництво – це сто відсотків ваша дорога до мрії. Чому? Тому що на моєму наставництві ми не просто говоримо про мрії. Я допомагаю, ми разом втілюємо їх в життя. І це ваш реальний шанс перетворити ваші дитячі бажання на дорослі досягнення, відчути оті емоції, давайте повернемося а, трішки назад, да, відчути оці емоції радості, коли ти легкий, щасливий, да, коли ти відчуваєш цінність. В кожного це своя емоція, але найважливіше зрозуміти, да, Яку емоцію потрібно мені закрити і по-іншому, який гештальт мені потрібно закрити, да? Що, що в мене болить для того, щоб мені закрити і отримати ось оцю бажану емоцію, яка в нас отам в дитинстві, яка в нас сидить отам в серденьку, да, ще з самого-самого дитинства. І ось тут ми починаємо отримувати дорослі досягнення. І повірте, це так кайфово, я вам просто, ну, от, і на, на практиці, і в своєму житті, наскільки класно от здійснювати і перетворювати дитячі бажання на дорослі досягнення. Я вам зараз скажу по секрету, я завжди в дитинстві мріяла бути бізнес-леді. А це для мене було, Боже, я лягала і, і прям уявляла, а, яка я буду гарна, яка я буду ходити на каблуках. Я, до речі, зараз з вами веду а, цей вебінар, а, урок, і я теж на каблуках. А, яка я буду гарна, зі мною будуть всі вітатися, я буду, от, ем, коли люди будуть мене бачити, вони будуть щасливі і раді мене бачити, зустрічати. Да? І ось саме в моєму наставництві я допомагаю повернути віру у себе, віру у свої дії і віру в те, що все в цьому житті можливо. Ну, якщо вийшло в мене, значить сто відсотків вийде і в тебе. Дивіться, якщо а, якусь мрію або якусь дію в цьому житті вже досягла людина, будь-яка людина, да, то сто відсотків можна повторити, можна отримати те саме, але для кожного це зовсім інший шлях. Да? Моя зараз, я ще в дитинстві дуже мріяла подорожувати. І ось я сьогодні, буквально вчора і сьогодні буду довиставляти серію сторіс. Я думаю, ви бачили про те, скільки подорожей я вже здійснила за цей рік. Розумієте? І ось коли ви повертаєте віру у себе, я допомагаю вам розкрити внутрішній ваш потенціал та прибрати сумніви. Да? Потім ми прописуємо реальні кроки, створюємо чіткий покроковий план для досягнення мети. Знову ж таки, я а, за те, щоб ви досягали мету через роботу в онлайні, тому що це один з найефективніших і найдієвіших способів. Звичайно, якщо у вас вже є а, якийсь продукт онлайн або у вас є якийсь товар, я теж допоможу вам а, збільшити ваші продажі, да? Збільшити впевненість в собі, більше розкрити свій внутрішній потенціал для того, щоб створювати більше продуктів, щоб генерувати більше ідей і так далі. Тобто за цим всім ми з вами пропрацюємо. Ми знімемо блоки, які заважають, ми пропрацюємо та над подоланням страхів та внутрішніх бар'єрів, а вони дуже часто, не те, що дуже часто, а вони є в кожного, хто починає проявлятися, хто починає згадувати свої дитячі мрії, да, і махати ручкою «Привіт, я тут, я йду до тебе», а тут такий страх, хоп, а навіщо воно тобі надо? А це не для тебе, а можливо наступний раз, а можливо через десять років і так далі. Ось оце все я, от, знаєте, як Ну, не знаю, очищу вас від мусора, да, і випущу вас в чистий світ з чистими помислами. Я ввімкну у вас стан «Я можу». Ми формуємо потужний ресурсний стан для дії та перемоги. А повірте, я можу і вмію працювати так, щоб ви починали діяти, навіть якщо у вас є сумніви. Подивіться мої кейси, подивіться відгуки моїх дівчат. Бо коли ти в стані дії, твої мрії стають реальністю. А проблема в тому, що більшість людей забувають діяти, робити певні кроки, створювати певну стратегію для досягнення своєї мрії. Чи то це збільшення доходу онлайн, чи то це якийсь інший вид діяльності, але зачасту дитячі мрії – це ваш внутрішній компас. Да? Вони є, ось тут такий гарненький хлопчик, вони є не лише приємними спогадами про минуле, це ваш внутрішній компас, який завжди вказує на ваші справжні бажання, на найглибші прагнення. І якщо ви готові здійснити свою мрію, я завжди поруч. Пишіть мені в Дірект слово «наставництво», і ми створимо твою історію здійснення твоєї мрії. І не дозволяйте цим дорогоцінним прагненням залишатися нереалізованим. Уже настав час діяти, настав час брати своє. І тільки на тобі лежить відповідальність, чи готова ти здійснити свою найбажанішу дитячу мрію. Я вас обіймаю і чекаю вас в Дірект.